двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. День, коли ми згадуємо події, що назавжди змінили нашу державу. Це свято не про календар, це свято про людей, про нас із вами. У цей день ми вшановуємо дві великі революції – Помаранчеву революцію дві тисячі четвертого року та Революцію Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Обидві вони стали символом боротьби українців за право бути вільними, за право жити у власній країні, за власними правилами, а не під диктатом. Події Майдану – це історія мільйонів студентів, лікарів, вчителів, військових, підприємців, людей різного віку, з різних міст, різних поглядів, але з однаковим бажанням жити у справедливій, демократичній державі. Там, на Майдані, народилася нова Україна. Країна, яка зрозуміла, що гідність не можна відняти, якщо народ її захищає. Ми згадуємо героїв Небесної Сотні, тих, хто віддав життя у боротьбі за свободу. Їхній подвиг став основою нашої сучасної незалежності. Вони нагадують нам, свобода – це не подарунок, це вибір. І цей вибір інколи має високу ціну. Ми схиляємо голови перед героями Небесної Сотні, перед усіма, хто вже понад десять років тому показав світові, що Україна – це країна вільних людей. Сьогодні, коли Україна знову виборює своє право на існування у війні проти російської агресії, слова «гідність» і «свобода» звучать інакше. Вони стали ще дорожчими, ще глибшими. Наші захисники і захисниці на фронті, волонтери, медики, рятувальники, вчителі, кожен, хто продовжує працювати, усі вони продовжують ту саму боротьбу, яка почалася на Майдані.
Гідність – це коли ми не дозволяємо зламати нашу волю. Свобода – це право бути собою, право на майбутнє, яке ми обираємо самі. І сьогодні ми знову доводимо всьому світу – українці незламні. Українці – народ, який ніколи не відмовляється від свободи. День Гідності та Свободи – це нагадування кожному з нас. Ми сильні, коли ми разом. Ми вільні, бо боремося. Ми незламні, бо пам'ятаємо, заради чого стояли і стоїмо зараз. Пам'ятаємо минуле, шануємо героїв, боремося за майбутнє. Слава Україні!